Вітаю, студія.
Що можна сказати про безпекову ситуацію в регіоні? Ну, в цілому, от як минула доба?
Ну, безпекова ситуація на Херсонщині залишається вкрай складною. Окупаційні війська продовжують нещадно бити по громадам нашої області. 6 авіаційних ударів, це 13 авіаційних бомб, некерованих ракет, скинуті на 6 населених пунктів. Загалом внаслідок обстрілів тільки вчора пошкоджено 2 багатоповерхівки, 6 приватних будинків. Також зафіксовані прильоти по об'єкту критичної інфраструктури, території пенітенціарної установи, гаражах та автомобілях. Вчора зранку російські військові атакували дроном «Камікадзе» автівку в Осокорківці. Через це загинув 49-річний місцевий житель. І також вчора ввечері окупанти в одному з міських парків Херсону вбили чоловіка. Мої співчуття рідним та близьким загиблих.
Ми хотіли би поточнити з приводу такого от епізоду в Осокорівці, про який ви згадали, коли вбили за кермом автівки цивільного, вбили з безпілотника. Наскільки це розповсюджена практика, коли окупанти полюють з дрону, фактично переслідують мирних і потім відкривають вогонь?
Ну, цьогоріч ворог значно посилив такі удари з безпілотників і скиди. І можна констатувати те, що це тактика терору, тому що вони навіть не вбачають, кого там вбивають. Мішенню для скидів та FPV-дронів стають звичайні люди, які йдуть вулицею, роблять покупки в магазині, везуть гуманітарну допомогу, чи то просто працюють. Цинічність Росії доходить до того, що намагаються атакувати похоронний транспорт. Звичайно, найбільше потерпають населені пункти, які знаходяться вздовж Дніпра. Ми практично щодня отримуємо звідти повідомлення про застосування ворожих ударів. І вже як от більше тижня в ці населені пункти входить і Херсон. Найближчі вулиці також атакуються FPV-дронами та скидаються вибухівки.